Ще важливим є те, що вороги теж Знаєте, нікого не здивуєш блоком чи відскоком, та досі сіпані в оці викликають випадки, коли якийсь лошок робить сальтухи від ваших ударів чи, бляха, просто тікає від екзекуції.
Ухиляються.
Навіть великі туші часто елементарно відстрибуватимуть, коли ви масуватимете X в спробі відрізати йому ручку, а авіаудари зайвий раз звертають увагу в іншу сторону, паралельно манячи в ластівку, необачне застосування якої легко карається. Знову ж, гра не соромиться того, чим вона є. Вона хоче зрежисувати певний досвід, та основна краса не в катсцені, якою б та не була важливою. Завжди ви бачитимете, як проти вас виставляють специфічне випробування, використовуючи оточення та ворогів, що робить саме вашу взаємодію з цим визначною. Від розуміння, що в голові зрештою клацає, і ти цінуєш це, бо бачиш, що цінують тебе. До тебе звертаються через геймплей. Так, те саме, коли виникають труднощі, їх збільшують, роблячи з духоти цікаве випробування. Для тебе старались, і ти знаєш, що ти не один. Ти бачиш самотній рятівний човник у водяному каналі і видихаєш з полегшенням. Ти навіть цінуєш конструкцію годинникової вежі, адже вона мала б тебе розважити, поєднуючи специфічний платформінг з боєм. Це те, що починають цінувати тільки тоді, коли втратять.